Прийшла у поліклініку Святої Параскеви з сильними болями у лівому суглобі. Була на консультації у лікаря Філя і його асистентів. В першу чергу він глянув, сказав, ще не переглядаючи рентгенів, що і яка проблема. Тоді почали розглядати, вирішили, що потрібно робити операцію. 21 числа прооперували. Операція пройшла абсолютно без проблем, спокійно, добре. Привезли в палату і лікарі, і медсестри, і санітари. Прекрасне відношення, підтримка, що коли потрібно, завжди була допомога. Напевно, із їхньою такою, ну, відвагою, усмішкою і допомогою змогла на другий день після операції встати. І почала на ходунках потрохи ходити. Досить непогано. Я вже не відчуваю ні болі, ні печії. Встаю, можу я сама встати з ліжка, сісти на ліжко, підняти ногу. Перші дні трошки так, ну, але то післяопераційне. Пекло, боліло, а зараз досить добре. Роблю ті всі вправи, виходять. Ходити легше набагато.